Красавчик, он на нас не смотрел,
Е,
Сонечко, знову виводити
смотрел.
Ви плануєте...
тебе, мать його йоб, ну що ж за день за такий?
Дивіться, у нас, у нас десять хвилин, у нас десять хвилин концерту лишилось. Ви плануєте сидіти і пиздіти, чи може хоча б разочок послухайте, хоч чуть-чуть, будь ласка.
Тебя.
Мене?
Да.
Валентин, ми вдвох виступаємо сьогодні, вибачай. Давай, давай за цей, давайте.
А продлить можно?
Можна продліть, але це, це вже, блядь, індивідуально
Ну, тогда
Даже как
обговорюється.
Не, индивидуально не, ну.
список.
Ми з вами поговоримо за десять хвилин, буквально я повернуся.
А ты умеешь так.
Любов, останнє китайське попередження. Блядь, ви та, на останній партії так чемно сиділи. Ходіть, посидимо разом. Я серйозно, можна? Я вас заручу.
Скажи, я умею, да?
Ви, бля, їбать, ви язиком працюєте, я вам так скажу. Нема питань. Все.
Потому что мне, знаешь, сколько баб?
Можна оголошувати виступаючого. Бля! Вибачте.
Давай.
О, заїбісь. Е, вам тільки чорним поясом можна угрожати, щоб ви, блядь, <laughs> не це його.
Между прочим, я им даже место свое продавала.
Заїбісь, за скільки?
За сто гривен.
Дешево!
А они даже за эти деньги не пошли.
Супер.
Зачем ты продавал?
Все, за сто гривень ми з вами поговоримо чуть пізніше.
Людям надо делать добро.
А зараз Любов і, і Світулік, е, будь ласка, дайте, ну, хоч чуть-чуть, хоч чуть-чуть краплиночку вашої поваги.
Хорошо, ну что вы на нас сделали акцент?
Ну, не, не акцентуйте нема, да, увагу.
Слушайте, здесь есть другие люди. Нафига вы делаете на нас?
Другі люди не пиздять весь вечір. Я вже годину двадцять це слухаю, йо-майо. Тому...
Потому что они целуются. Ты хоть сзади видел, как они друг друга обнимают?
Ну серйозно?
Ну серйозно? Мене вже само...
И мы молчим.
Бля, ви дуже прикольні чувіхи, але мене вже самого це заїбало, чесно.
Ні.
Да, це правда. Я намагаюся якось скрасити, знаєш, згладити кути.
Пристрели їх.
Все, любов.
Ну все, да. Давайте дистанцию.
Я корона. Я молчу.
Я помітив. Все, наш крайній комік на сьогоднішній вечір. Зустрічайте бурхливими аплодисментами. Це Валентин Перуз.
Привет. Да, на Тесла.
Да, дякую.
Бог в помощь. Пустой стакан.
Ваше здоров'я, народ.
Красавчик. Обожаю таких. Молодец. Не стесняешься.
Е,
Ну, тут никто не стесняется.
Є важливе питання, так?
Они в черном списке, да?
Е,
А в церкву ходимо.
Бога знаем. Иисуса красивое тело.
Світлана і...
І морковка.
И любовь.
Світлана і Любов.
Тобто ви мене запомнили, да?
Та все, запам'ятала Світлана, все. Ви добились свого, все, запам'ятала. Е, я не знаю, чи ви помітили, народ, але е, Світлана і Любов, е, коли підпизджували щось, вони робили це російською.
Я можу і українською.
Да.
Але як тільки почали вирішувати конфлікт, вони такі: перепрошую, шановний.
А також англійською і іспанською.
Шановний, а що ви собі дозволяєте? Е, в чому причина дойобування?
Ну, на це є аргументи.
Бачите, як можемо швидко переключити?
Дуже гарно. Молодці.
Да, як, як дьявол и Бог.
Вася, ну що ти?
А хто з вас, а хто з вас хто?
А я вот тот, а это это.
Може, віскі може, ні?
Віскі, ви можете замовити?
Да.
Замовляйте. О,
Яке?
Сейчас пойду.
будь-яке.
Е, будь-яке віскі, скільки вам? А вам є вже?
Да-да, давай, мені теж бери.
А як ви хочете тут замовити, ж треба?
сто грам, мені сотку.
Тебе сотку?
Може вам на бар
Мені сотку зразу.
Та тобі хватить вже.
сходити?
Єбать.
Садик.
Люба не говорит.
Ні, серйозно, ви будете?
Так, знаешь, что десять минут, иди работай.
Треба, треба вийти.
Что ты тут сидишь?
Треба вийти. Може хтось з вас може?
Иди работай давай. Деньги мои забираешь, давай иди работай уже.
А чому мої у людей?
Так, Любов і Світлана. Залишилось одне єдине питання на сьогодні.
Ви знаєте, що навіщо мені потрібно головні убори? Всі сказки.
Тихо, одно питання залишилось, послухаємо хлопця.
О, Любов уже близька до цілі.
Да, бо їй ще треба платити, тому вона вже близька до цілі.
Так.
Давай. Уже віскі попросили.
З, у, у всіх же ж ця інтрига, так, висить сьогодні.
Да. Да.
Е, е, кого з вас двох я їбати сьогодні буду?
Да-да. А ну интересно, покажи.
Ви там, ви там...
Можна мене? Можна мене? Будь ласка! Будь ласка! Можна мене?
Можна, можна, але мені треба ще трошки випити.
Отойди.
Е, ви ж не най...
Я ж, я ж виски выставляю, подожди.
Віскі, віскі маєте замовити.
А ну покажи, на что ты можешь.
Дуже гарно ви формулюєте. Покажи, на що ти можеш. Як, як вам таке?
О!
Як вам таке, народ?
Нормально.
Наскільки оцінюєте класів освіти?
На сім.
Сім, так, да, я бачу.
Бачиш?
Фу, гарно, насправді. Давайте поплескаємо цим двом жінкам. Ми... Яке не яке, а шоу зробили сьогодні, е, не знаю. А хто вперше на стендапі? Є хто вперше?
Я.
Так, дуже мало.
Вибачаємося за гіркий.
Перший на стендапи.
Зазвичай це не так, народ. Е, зазвичай, зазвичай їх нема.
Тепер ми будемо.
Але вообще я вперше, чесно.
Так, тепер. Супер. Е, є, е...
Та лучше ти не доїхала.
Я, я доїхала, мене так сильно розносить.
О, вони вже почали сумніватися.
Ти похожа на Децла, знаєш, Децл.
Ого.
Ну да, я от пам'ятаю.
Не те, щоб цієї фрази треба було, щоб зрозуміти, що вам за сорок.
А руки?
Бо ми вже до того зрозуміли, але ну.
А я не соромлюсь свого віку.
Боже, які в тебе руки прям пальці.
Хлопче.
О.
Все, він мій, у нього пальці.
Блін, мені подобається ця дівчина, вона така піздець. Вона вже, вона вже другий раз така піздець. Тепер кожного разу, надіюсь, буде так. Е, а хто на Ютубі дивився стендап? Що, що таке Ютуб? Питає, питає Світлана. Це там, де буде відео з вами. Після цього вечора. Бо я це все знімаю.
В смысле меня пока...
І за, зараз це теж знімається.
Не можна!
Зараз це все знімається, народ.
Я не разрешаю, не можна.
А нас не попереджували про те, що ведеться відеозйомка.
Не можна.
Ви розумієте?
Звичайно, е, ми, ми розуміємо, так, подасте на мене в суд.
Нормально.
Подасте на мене в суд, народ.
Нельзя! Он же ж меня убьет.
Ні, ми зрозуміли, що ви...
Кончено.
Меня можно.
Світлана, мені навіть не треба нічого казати. Світлана. Але ми також зрозуміли сьогодні, що ви ще й піздаболки, тому що де мої віскі?
А, Макс,
Я не відмовляюсь від цього.
Я розумію, а від сексу?
я пойду.
А, від сексу з вами?
Я пойду.
Е,
А як же віскі для ведучого?
Пойду.
віскі для ведучого, до речі.
Давай віскі.
О.
Люба, віскі для ведучого. А ви привселюдно просите вибачення за те, що ви тільки що ляпнули.
Опа.
Звичайно.
Окей?
Звичайно. Не, не їбу за що, але...
Любаня!
Але дуже вибачаюсь сильно.
До нас.
Я?
О, о боже, ведучий там такий, що? Що, що взагалі сталося?
Хто я?
Так, народ, а чули е, про скандал з Підіді?
Да.
Вони, до речі, жертви. Е, е, у мене дівчина ночувала.
Серйозно?
Да.
В тебе дівчина?
Угу. Ви... Світлана.
А как же я?
Ну, Світлана. Ну ви, ви, ви туди-сюди вагаєтесь, то таки думаєте, то принижу його, то потім, можливо, все-таки піду з ним. Світлана.
Качели, качели, все эмоциональные качели.
Світлана. Да, я люблю таке насправді, Світлана.
Я.
Я піздець, я завожусь прямо зараз. Світлана. Угу.
На тебе виски, на тебе колу, чтоб ты запил.
Дякую.
И мою просекко.
А, и подожди, привселюдно это, про, про...
Так, давайте любові поплескаємо.
Давай, давай.
Я не планував сьогодні пити, але...
Я отвечаю за свои слова.
А ти як чоловік теж відповідаєш.
О.
А теперь говори красиво.
Блін, мені... Мені тепер реально доведеться її трахати.
Да, давай работай.
Не просто так.
Любов, любов, ні-ні, без приколів. Це. Ой-ой-ой.
Я знаю, це ж главный.
Виходимо.
Я тут не при чому.
Я вибачаюся, попиздіти безкоштовно можна отам.
Пошли с тобой попиздим безкоштовно.
Мать його, давай. Прошу, дівчата. Ви не, ви некоректно себе поводите.
Идем, моя зая, пошли
На вихід.
Так ти, може, піди поговори, а ми поки, ну, посидимо.
погуляем. Ми зі мною.
Виходьте, дівчата.
Я ж прийшла і все.
Ні, ні, сонечко, виходьте, ви зриваєте.
Ні.
Чесно, ми не чемні, ну людина то чемна.
Вони.
Ну реально, вона...
Єва лишається.
Єва лишається.
Идем, пошли.
Так.
Е, Чому ви е, на ходу придумуєте інші якісь?
Така я людина.
Потому что Максимке мы не нравимся.
Я проговорював правила на початку івенту: не заважати комікам, не підпизджувати і так далі.
Прошу.
Я повторював це для вас два чи три рази.
Так, а якщо вони питають? А якщо вони питають, мовчать чи що? Ви ж сказали, що можна говорити, коли вони питають.
Прошу.
Прошу.
Та не кожних тридцять секунд вони вас щось питають, вони розказують монолог, ну розумієте?
Ви розумієте, що вас зараз всі ненавидять?
Всі ненавидять.
Алло, вас зараз пішло чотири людей і сказали, що без нас їм
Можливо.
Саме тому, що ви тут.
не цікаво.
Не, Ева, не уходи, пожалуйста. Она самая нормальная, ну куда, ну,
Ні.
Так, так, вона, вона найнормальніша.
она меня съест.
Згоден повністю.
А ми будемо сперечатися.
Все, пробачте. Е, зараз це вам винесуть.
Ну, на, ну мені це не потрібно. На що ви за- затримуєте?
Прошу, будь ласка.
Ну, людей час, ви розумієте, ну, вони на щось розраховували.
Ви серйозно, ви будете тут сидіти?
А знаєте що це? Я щас інтерактивчик проведу.
Подивіться на людей.
Це двадцять п'ять відсотків
Скажіть, я вийду,
Будь ласка, будь ласка,
знижки в Новусі.
давай, я согласна.
В них
ви не вмієте
Я
п'ятнадцять років від народження.
себе вести.
согласна, я
Тільки сьогодні і завтра. Віталік, ти вже скористався?
Я дико вибачаюсь, ви не вмієте себе вести.
Ні? Я за... я можу це розіграти зараз.
Люба ж мовчить.
Е...
Люба мовчить.
Максим, в чем была проблема?
Як хочете.
Я ушла, да?
Блядь, ще одна. Будь ласка, не
О!
Ну, пожалуйста, дайте
Окей,
Ну что,
вийти.
інтерактивчик.
было плохо? Вот скажи, нам с нами что плохо?
Любов Марко, все, е, передаю бразди правління в мої руки. Дивіться, ви... Е, ви не будете?
Чесно, верніть Єву, пожалуйста. Ми заплатимо.
Бля, це просто так жалюгідно виглядає. Ми вас весь вечір виводимо, а ви ніяк не виведетесь.
Ты хоть понимаешь, они четырех человек только что
Блядь. Ми, ми скоро закінчимо виступати, підемо всі додому, а ви далі лишитесь, будете тут говорити безкінний прикол.
Чуєте, ми, ми, ми більше...
Я вам даю двадцять п'ять відсотків знижки в Новус, а ви ліваєте. Нормально?
Ой, слушай, останешься без.
Ой, блядь, ніхуя, мені би хтось запропонував.
Ну, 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 не надо, ну, нащо зараз? Ну.
Що ми робимо? Що ми робимо?
У вас только что
Ми
Ми чекаємо, поки.
было.
Ми чекаємо?
не будемо більше, ну, чесно, ми не будемо.
Бля.
Ні. Я вам давав шанс.
Я ведучий цього заходу, мені треба якось
Пішов.
Ви мені нічого не давали,
контентом його заповнювати. Я не знаю, може вам пісню.
Ну що ви як дівчата?
Ну вони не виходять, ну що я маю робити?
Ну пошли, пошли, пускай у
Давай ще раз голосування.
Давайте ще раз голосування, голосуйте.
них будет интересная туса. Пошли повиси там с молодежью.
Поаплодуйте ті, кому ці люди заважають.
Заебало.
Єбать, ого.
Давайте валите вже, реально.
Вали, пошли.
Референдум проведено.
Ви вже, ви вже реально бісите вже, починаєте
Я буду мовчати.
Пошли за этой музыкой.
бісити, блін. Ну реально, що ви... Ну, вам п'ятнадцять років.
Дорослі дівчата, алло, ну ви серйозно?
Я вас буду просити мати повагу.
Хай люди мы на
Ви не маєте увагу, блін, ви як
Дівчата, у нас Побухати можна
І увагу, Вова!
Ти мій час!
там.
Ти мій час з'їдаєш!
Вова!
Bring me a dream.
Ти мене ще бісити почнеш.
Give me the cutest that I've ever seen. Pam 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 pam
Ну реально, мене, мене вже не тримає.
pam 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 dum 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 over.
Блін, нахер. Я вас сука зроблю.
Sandman, I'm so alone. Pam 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 pam.
Света, я посуду наберу.
Don't have nobody to call my own.
Да-да, зараз принесу.
Не уїжджайте
Дівчата,
Pam pam pam.
без мене.
Please turn on the
я, я ще з вами посиджу.
Не вмієте бухати, не, не,
magic
Идем, Максимка.
не бухайте.
Mister
А Света
Давайте попісяйте на полосочку.
Sandman, bring me a dream. Pam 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 pam.
Она сама будет молчать.
На, на полосочку, на дві.
Так, лишилась одна.
Все, ну я буду мовчати, ну не бачите три.
Е.
Я не вмію так мовчати.
<laughs> Це правда.
Тихо.
Так, і що, і що? Маркор, ви теж? Ми, вона теж чи вона лишається?
Ми чекаємо.
Ми чекаємо? Бля, ну ми досі чекаємо.
Ви вже бухаю.
Сорян, сорян, бля, мені, мені аж незручно, чесно.
Ні, починаю завод.
Я вперше при такому працюю. Бля, ну я нічого не можу зробити, я нічого не можу зробити.
Ну я не можу тут що, її взяти і викинути, чи це серйозно?
А хочете? Ні, не, ми не можемо, ми не можемо.
Можна винести.
Давай.
Можна винести?
Ви ж мужчина.
Ви хочете, я вас на руках винесу?
Хочете не
Ні, але з вашої, з вашої активної згоди.
Да. З нашою активною.
Бля, бо зараз приїде, блядь, пацик на бесі мені їбало наб'є, да?
Та ні.
Конечно. Ні, реально, я вас візьму на руки і цей, але...
Давай, давай, погнали.
Я заміжня.
Та, ну, блядь, я тому і питаю, чи...
Чуєте, ну давайте вже додивимося, ну не надо.
А що, світло погасло, це значить, ми можемо продовжувати, да?
Так, Наталі готова.
Давай, давай. Домовились. Я чую якесь слово, і вам пізда. Домовилися з вами? Якщо да, давайте по.
А ви... Добре, давайте. Ви ж узбечка.
Конечно. Я просто мені дуже важко сперечатися з кризисом середнього возрасту, вибачте, будь ласка.
Серйозно.
А, давайте так. Е, давайте.
Нічого страшного, до доростете.
Да, хорошо.
Так.
Що, розсадили вас, е, розсадили вас по різним барам. Де Єва?
Да, конечно.
Куди ти прийшла? Куди? Бля, вона знов заспавнилась тут.
Ну я, блядь, знаю нахуй.
Де Єва? Де Єва?
А, не знаю, это правда.
Вона не знає, де Єва, піздець.
Не смогла
Е, ця,
Всім піздець.
найти.
е, ця тіпіця з чолкою, як Леді Гага, сказала, що якщо Єви нема, нам всім пізда. Ви поняли?
Фамилия, я не смогла найти.
Тому цей от. Е, що, е, Любов? Любов, ви
Короче, да.
Найбільше адекват.
два слова.